Захист підземних кабельних ліній звичайно важливим у сучасних інфраструктурних проектах. Одне неправильне розкопування може призвести до дорогого збитку та значного простою. Але як нам запобігти цим аваріям? Рішення просте: стрічка з попередженням «Обережно кабель». Ця добре помітна стрічка спеціально розроблена, щоб попередити робітників про наявність підземних кабелів, забезпечуючи уникнення випадкового пошкодження під час розкопок. Це незамінний інструмент для будь-якого будівельного або ремонтного проекту. Але це ще не все. Маркувальні стовпчики від Контакт-Енерго відіграють ключову роль у позначенні кабельних трас. Виготовлені з міцних, стійких до навколишнього середовища матеріалів, ці стовпчики забезпечують легку ідентифікацію кабелів незалежно від погодних умов чи рельєфу. Їхня довговічність допомагає оптимізувати обслуговування та зменшує ризик аварій, забезпечуючи безперебійну роботу вашої мережі. Правильне встановлення є ключем до ефективності як попереджувальної стрічки, так і маркувальних стовпчиків. Контакт-Енерго надає чіткі та легкі для виконання інструкції, щоб забезпечити правильне встановлення для довготривалого захисту та безпеки. Отже, чому варто обрати Контакт-Енерго? Завдяки репутації високої якості, довговічності та доступності, нашій продукції довіряють підрядники та комунальні підприємства по всьому світу для захисту своїх кабельних ліній. Наші завершені проекти та відгуки клієнтів говорять самі за себе про надійність наших рішень. Коли йдеться про захист кабельних ліній, Контакт-Енерго забезпечить вам повний захист. Будьте в безпеці, економте ресурси та захистіть свою інфраструктуру з найкращими у своїй справі.